Усім доброго дня! Ми сьогодні дивимося в оренду двокімнатну квартиру величезною площею. Тут у нас сімдесят три квадратних метри, неймовірний краєвид у нас з віконечок на Південний Буг і взагалі дуже казково, особливо буде надвечір споглядати з вікон. Плюс у нас тут дві кімнати, одна з них прохідна, величезна кухня з виходом на балкон, суміщений санвузол і велика коридорна зона. Повністю комплектована квартира усім потрібним. Це у нас новий Ж К на Князів Коріатовичів. Вже квартира вільна, тож ходімо на віртуальний перегляд, а всіх, кого цікавить цей варіант оренди, телефонуйте, покажемо цей варіант вживу.
Ж К «Резиденція» реально з мегавигідним розташуванням. До центру це прям ну максимально близенько та комфортно діставатися, особливо муніципальним транспортом. Пройдемося по плануванню. Це велика квартира, сімдесят три квадратних метра. Одразу скажу, що тут плюс прямий вид на Буг, неймовірно, коли загораються вогні міста, дуже гарно. Величезна кухня з виходом на балкончик, ви бачите. Тут у нас тепла підлога, плюс індивідуальне газове опалення. Вона дуже економна при всьому цьому. Маємо дві кімнати, одна з них прохідна. Ми зараз якраз таки у ній знаходимося. Тут у нас розкладний двоспальний диван, тут у нас простий житловий стан, косметичний ремонт, але при цьому вона максимально охайна, чиста, акуратна, готова до проживання, причому ще й з адекватною цілком вартістю. Прямий вид на Буг з цієї кімнати і з сусідньої. Ось тут я спеціально хочу показати, що теж маємо краєвид з віконечка, неймовірно гарний. Тут у нас двоспальний ліжко велике з якісним ортопедичним матрацом. І бачите, спеціально вам зблизила. Правда, сьогодні в мене максимально сніжна погода, але ж у ясну, напевно, взагалі дуже красиво. Санвузол суміщений, теж дуже акуратний, є все необхідне. В квартирі взагалі є все необхідне для життя. Тож телефонуйте, вона вже вільна, запрошую на перегляд.